Всім привіт! На зв'язку знову я, і сьогодні ми поговоримо з вами, напевно, як ви вже здогадалися з картинки, ми поговоримо з вами про заміну свічок. Ми поговоримо про правильну заміну свічок. Власне, що я хочу зробити? Ну, великої необхідності міняти свічки в мене немає, але я хочу спробувати ось такий варіант іридієві свічки Denso, які по відгуках, ну, кращі від звичайних, мають більший ресурс і робота двигуна змінюється і так далі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що я хочу спробувати ці свічки поставити на авто і подивитися, як авто себе поведе. Зараз стоять звичайні бошівські, одноконтактні, простенькі, але я хочу спробувати, власне, ось ці іридієві. Зараз вам покажу, в чому відмінність. Ну, напевно, всі ви бачили свічки, як виглядають. Але ось зверніть увагу, як виглядає іридієвий електрод з іридієвим напиленням. Ось він такий тонесенький. Так, фокус. Має електрод зверху, електрод знизу, і по, ну, рекомендаціям, по відгукам, ці свічки набагато кращі від звичайних одноконтактних. Тому я хочу їх спробувати на авто, щоб перевірити, пересвідчитись, ну і, власне, зробити так, щоб авто працювало, ну, краще. Але відео не про те, не про необхідність заміни свічок, а відео про правильну заміну свічок. Я покажу вам на прикладі однієї свічки, ну, відповідно, всі інші міняються аналогічно. Зараз поставлю телефон і ми з вами поговоримо. Перед тим, як міняти свічку, необхідно очистити свічну канавку. Тобто ось цю штуку, так, зараз я зніму дріт. Очистити ось цей свічний, свічну канавку, свічний колодязь називають, ну, по-різному. Власне, де сама свічка, так, світло не видно. Де сидить сама свічка, ось, щоб видути звідти всі пилюки, залишки якоїсь, можливо, грязюки, тому що, ну, знизу машина не закрита, захисту немає, все залітає і, відповідно, там щось може залишитись. І щоб оця кака не попала у двигун, відповідно, рекомендують свічний, свічну канавку очистити. Як це зробити? Ну, по-хорошому, так, поставлю телефон.
По-хорошому це робиться на С Т О, де є компресори, де можна це все діло класно продути. Але е, ну, на С Т О їхати, замінити свічки, ну якби це трошки смішно, платити кошти за заміну свічок. Тому я вирішив спробувати це зробити самостійно. І зараз я вам покажу приблуду, яку я придумав для того, щоб е, спробувати самостійно очистити ці свічні канавки. Ну, знову ж таки, виявилося, що багатьох необхідних перехідничків, шлангів і різних приблуд у мене немає. Тому я вирішив зробити, ну, ось, власне, таку штуку своїми руками. Отож, це автомобільний компресор, який підключається в прикурювач. І ось тут, до ось цього шланга, який мав би закручуватись на колесо, я просто звичайним хомутом, ось так, щоб було видно, зараз спробую ближче. Звичайним хомутом прикрутив звичайний паливний шланг. Тобто взяв перехідничок і прикрутив звичайний паливний шланг. На інший кінець я прикрутив ось такий продувочний пістолет. Ну, цей пістолет також він не є дорогий, він вартує десь в районі ста п'ятдесяти гривень. Тому якби прикупити собі я його, ну, прикупив я його давно, але використати от дійшли руки тільки зараз. Тому я планую зараз підключити компресор до прикурювача, нагнати з три-чотири атмосфери і попробувати видути е, взагалі все, що звідти можна буде, можна буде видути з цієї, з цього свічного, е, свічної канавки. Так, тому я зараз зроблю невеличку паузу, підключу компресор у прикурювач і спробуємо з вами на одній свічці видути, якщо там, ну, якщо там щось є. Ну, якщо немає, то зробимо таку профілактику. Так, ну гадаю, що принцип ви зрозуміли, тому зараз я ще візьму, підключу один наконечник сюди, ось такого плану, який йшов в комплекті з цим пістолетом. Так, наконечник я підкрутив, підключив. Ну і зараз спробую включити компресор. Зараз буде дуже такий неприємний звук, тому я коментувати нічого не буду. Але принцип, я надію, що ви зрозуміли. Так? Тобто ми накачуємо дві-три атмосфери, можливо чотири, головне, щоб шланг не зірвало. І ось туди, у цей колодязь, де свічка, ми, власне, і задуваємо повітря. Тобто пробуємо видути звідти все, що там накопичилось. Тому давайте спробуємо.
Так, я думаю, що достатньо. В принципі, все, що якщо там було, воно все звідти вилетіло. І ми, в принципі, можемо бути впевнені, що перший свічний, свічна канавка у нас ціла. Так, що тепер нам необхідно викрутити свічку, ну і, власне, закрутити туди другу. Як ми це будемо робити? Ну, викручувати свічку, я думаю, що це, тут секрету великого немає. Беремо головку, беремо е, тріскачку, напевно, велику, якийсь подовжувач, ну і, власне, відкручуємо. Зараз я підготую інструмент, заберу компресор і ми ближче подивимося, як все це діло виглядає. Так, трішки складно поставити телефон, так дуже близенько, але я думаю, що буде вам видно. Бачите, де видніється свічка. Тобто ми просто на неї одіваємо головку, свічка у нас на двадцять. Так, беремо тріскачку. Так, і викручуємо нашу свічку. Свічка легенько подалася. Можна тепер, в принципі, тріскачку зняти і викрутити нашу свічку вже вручну.
Так, ось у нас наша свічка в руках. Великий плюс магнітної головки те, що свічка нікуди не тікає, але, ну, на жаль, в мене не на всі розміри є головка, тому, ну, будемо виходити з того, що є. Отож, свічку ми викрутили, і тепер нам необхідно закрутити нову свічку. Так, дивлюсь, що звідти все наче видулось, нічого там немає. І тепер ми беремо нашу нову свічку. Я буду використовувати, ну, от звичайний з інструменту, подовжувач на шістнадцять. І ми просто вставляємо і вручну, ну, можна і руками спробувати. Вставляємо ось сюди і спробуємо від руки легенько, легенько закрутити до, до упора. Поки, поки йде, поки крутиться по різьбі. Так, свічка закрутилась. Так, свічка закрутилась, так? І звісно, що нам потрібно її дотягнути. Дуже багато, я питався, от як правильно поставити свічку. Багато хто мені каже, ну просто крутиш, поки впреться, потім ще чуть-чуть подав, не сильно там з усієї сили, але так, щоб і не сильно слабо. Ну, в принципі, ніхто і не париться особливо цим. Але оскільки в нас є динамометричний ключ, я вичитав, що свічка Denso, вона закручується з зусиллям двадцять два ньютонометри. Ми, власне, ну, зараз так і зробимо. Тобто візьмемо динамометричний ключ, налаштуємо його на двадцять два ньютонометри. Як налаштовувати динамометричний ключ, ось там вгорі буде посилання, ми це розглядали. І правильно, так як пише книжка, ну, скажімо, по-розумному, ми цю свічку і закрутимо. Тому я йду по динамометричний ключ, і зараз ми з вами дотягнемо цю свічку, і ви побачите, що якби тут особливо нічого складного немає. Так, все готово. Ключик налаштований під двадцять два ньютонометри. Ну, якби я показувати не буду, кому цікаво про налаштування, ви переглянете відео, ми детально розглядали, як, власне, такого типу ключі налаштовувати. Так, беремо подовжувач. Так, і беремо головку на шістнадцять. Так, і тягнемо до характерного Так, до характерного звуку, який буде свідчити про те, що наша свічка затягнута з необхідним зусиллям. Так, трішки я забрав телефон далі, тому що там вже геть все заважає і нема куди розвернутися. Так, отож, ми свічку від руки закрутили. Так, вставляємо тепер туди наш подовжувач. Так, і тепер беремо ключик, який налаштований під необхідне зусилля. Так, і закручуємо. Так, все, ключик клацнув. Ми його забираємо і тепер можемо бути впевнені в тому, що наша свічка закручена правильно з тим зусиллям, яке рекомендує завод-виробник. Я не знаю, я не великий прихильник взагалі робити щось на око, тим більше, якщо є інструмент. Тому ось такий принцип заміни свічок я сповідую і буду, власне, сповідувати. Тому таким самим чином я міняю всі чотири свічки, себто продуваю, викручую стару, закручую нову і ставлю на місце дріт. Якби нічого складного немає, ну, є три, напевно, важливі аспекти. Перший – це продути. Обов'язково продути свічну канавку від того, щоб там не збиралась ніяка пилюка, ніяке сміття не падало в двигун, тому що це може бути, ну, дуже боляче потім. А другий аспект, ну, звісно, це правильно підібрана свічка. Ці свічки я підбирав по каталогу, по оригінальному каталогу Denso, і мені цікаво спробувати, як вони будуть себе показувати в процесі. Ну і третє, обов'язково це все діло робити за допомогою динамометричного ключа, щоб затягнути свічку з правильним зусиллям. Не на око, не на руку, не на, ну скажімо, чуття в руці. Тим більше, якщо ви початківець, як і я, наприклад, водій-початківець, то відповідно чуття в руках ще такого немає. І, ну, важко сказати. А динамометричний ключ зробив свій клац, спрацював момент двадцять два ньютонометра, і далі ми вже не крутимо, ми впевнені, що свічка закручена правильно. Тому ось таке коротеньке відео про те, як правильно о, міняти, ставити свічки на власне своєму автомобілі. Повторюсь, кожна свічка має свій власний е, затяжний момент. Наприклад, свічки Bosch в переважній своїй більшості вказують е, затяжний момент двадцять вісім ньютонометрів.
Свічки Denso вказують затяжний момент двадцять два — двадцять п'ять ньютонометрів. Ну, напевно, це залежить від структури і від форми е, ущільню-, ущільнюючого кільця, яке є на кожній свічці. Тому, власне, ну, якщо книжка пише двадцять два ньютонометра, значить двадцять два ньютонометра. Тому ось таке відео. Я надіюсь, що комусь воно допоможе, комусь буде корисно. Як налаштувати динамометричний ключ, повторюсь, ми з вами розглядали. Ви можете зайти, переглянути і подумати про купівлю такої штуки, тому що це інструмент, який, ну, який стане вам в нагоді, напевно, не один раз. Наприклад, така проста процедура, як заміна свічок, без динамометричного ключа для водія-початківця, ну, була б, напевно, проблемою. Тому на цьому все, друзі. Я бажаю вам гарного дня. Якщо відео було для вас корисне, поставте, будь ласка, будь ласка, лайк, це для мене дуже важливо. Якщо було не корисне, ну, можете поставити дизлайк. Можете написати в коментарях, чому вам це відео не сподобалось. Обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити інформацію про вихід нових відео на нашому каналі. Бажаю всім гарного дня, гарного та вдалого дня. Зустрінемось!